Всім привіт! Сьогодні покажу, як же я пакую, якщо мало касетки хтось виписує. І щоб не різати касетку, не перекидалась вона у ящиках, тому що коли перекидають, ви знаєте, як наші перевізники, наші перевізники не завжди добросовісні і буває, що буцають, перекидають ящики. Зараз покажу, як я упаковую касетку. Звичайно, це по бажанню. Якщо людина бажає в касетки, я висилаю в касетці. Якщо ж людина бажає, щоб я її витягнула, значить я її витягую, показую, як я її пакую. І ця касетка доїжджає навіть у Закарпаття, і ця касетка може стояти у вас навіть тиждень, і нічого страшного з нею не станеться. Її тільки треба зволожувати, і все буде класно. Зараз покажу. Нам потрібні пакети, кусочок агротканини, агроволокно, вірніше. Ось така лоточка. Звичайно, це беушне. Ну і далі покажу, як я касетку розкладаю. І так, ось так я кладу касеточку. Ось так на край. Не дуже вона зволожена. Тряпка, вірніше, агроволокно в мене мокре. Далі отак згортаємо агроволокно і закручуємо в улитку, в ровлика на українській мові. Ось так. Зараз скрутю, покажу. Так. Ось що в нас виходить. Бачите, красота. А тепер кладемо в пакет. Зараз покажу, що вийшло. Ось, дивіться, яка краса вийшла. Уже воно, навіть якщо вона перекинеться, тут я ще стягую скотчем, для того, щоб коли перекинеться посилка, то все оце залишиться тут.
Зараз покажу далі. До речі, це та розсада, яку ми вирощували без фогерів під плівкою. Ось така коренева система. Ось так виходить компактно. тридцять саджанців, ну, звичайно, з походиком. Обов'язково кладу на кожен десяток, тому що рослинки витягнуті, ну і витягнуті, я маю на увазі з касети. Ось тут стягую скотчем, для того, щоб полуничка не розвалювалася. Ось, ось вона може отак пригати, тому що, ну, ви знаєте, як наші перевізники возять. До того ж можна ось тут теж скотчем ось так зліпити, для того, щоб якщо і перекинулася навіть догори ногами, то вона не, ви, не вискочить. Від, ну, вона взагалі відсіля не, ніяк не вискочить, тому що вона тут стягнута скотчем. Ну, звичайно, підписуємо і відправляємо. Менша коробка, менша ціна доставки, одні плюси. До речі, якщо немає можливості зараз зразу висадити, ось так розкрили її, поставили десь в полутінь, і вона у вас стоїть у ящичку. Ось тут полили, вона волога. У мене колись я проводила експеримент, стояла ось така полуничка на вікні більше двадцяти днів. І вона ні витягнулася, ні корінь ріс. Тож висновки саме просяться по собі. І дуже компактна вийде посилочка. Ось тридцять штук. А якби була в касеті, то ящик був би чималий. Звичайно, мені простіше касетку кинути у ящик, запакувати, і вона поїхала. Але ж так, так буде набагато надійніше. Навіть якщо перекинуть посилку, то рослинки доїдуть. Якщо ж перекинуть касетка, яка буде там, то рослинки виваляться, обтруситься весь торф, вірніше, ну, ґрунтосуміш, яка, смотря в кого що. У мене і торф, і з землею, усе намішано, і навіть туди перепрівший навоз я теж додаю. Ну, тому і виходить така класна розсада.
Ось так клеїмо наліпочки, для того, щоб видно було, де верх, і що посилочка, посилочки знаходяться крихкі речі, і його не кидали. Далі, далі я пишу обов'язково, зараз обов'язково пишу прізвище на коробці. Кононенко. Це посилочка їде в Київ. Зараз скажу кому. То Кононенко Тетяна. Це ваша посилочка. Якщо ви мене сьогодні дивитесь, то вже завтра посилочка буде у вас. Ну і, звичайно, пишу ще бірочку із адресою нової поштою і наклею сюди зверху. Навіть коли бірочка десь загубиться, десь приклеїться до іншої посилки, тут завжди у нас є прізвище, по якому ми можемо визначити, чия це посилка. Обов'язково беру зошит на пошту, тому що буває таке, що треба буде уточнити, щось я, може, неправильно якусь букву написала. Десь хтось мене відволік, щось я не написала. І я завжди зможу перевірити себе. Ну і також, також я можу зателефонувати людині, якщо, якщо щось не ясно, щось не, не виходить із пересилкою, або вага не відповідає тому, що приймає пошта. Є якісь обмеження, є до тридцяти кілограмів, є до п'яти, є до тисячі ста кілограмів. Тому, ну, я стараюся, звичайно, ще вдома перевірити у додатку нову пошту, до скількох кілограм приймає, щоб потім не перепаковувати і не було ніяких сюрпризів. Трішки поправлюсь. Одержати не завтра, а післязавтра посилку, я так думаю, тому що це Київська область, я не додивилася, це не Київ, а Київська область, Обухівський район, село Стойки. Ось сюди їде посилочка. То, можливо, буде два дні, а можливо, один день. Ну, звичайно, я буду знати, коли віддам посилку на пошту і мені видадуть квитанцію. Квитанції ж я розсилаю своїм замовникам, щоб вони бачили, можливо, у когось немає якогось додатку, ну і могли б перевірити, коли прийде посилочка. Ну і останній етап – посилки їдуть на пошту. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.